Всім привіт, друзі! Хочу доповісти вам і розказати про нашу сьогоднішню ситуацію. Отак виглядає малинка. Вже попідв'язували, побили кілочки. Ось, осталося лише два рядки. Два рядки не вистачило кілочків. Отже, як саме підв'язували і чого почали підв'язувати? Простий шпагат, такий, що тюки в'яжуть ним. Купили в магазині. Стовпчик, оцей стовпчик, це 5 на 5 см, висота 1,70 м. І скільки в землю залізе, стільки й били. А ця планочка 2 на 5. Це може бути будь-яка планочка. Використовували з ясена, ясенові стовпчики і планочки. Бажано використовувати дубові. Якщо ви хочете зберегти їх на декілька років, а не на один сезон, бажано використовувати дубові. Ми не встигли знайти дубові так швидко, побили ті, що були. Отже, ось так виглядає малинка. Стовпчики били через 10 метрів приблизно. Дивилися по рослинах. Тобто, де треба було більше, де треба було густіше, де треба було частіше. Побили стовпчики, натягнули нитку, таким чином підв'язали малинку, щоб вона не так гнулася до землі. Бо досить багато і нагнутої, і поламаної, в різному вигляді. Отже, хочу розказати про нову проблему. Нова проблема заключається в тому, що завівся на малині якийсь звір. А що саме робить цей звір? Він згризає кінчики малини. Зараз ми дійдемо до цього моменту. Досить багато є молодих пагонів, отаких як тут. Ось молоді пагінці вилазять, <clears throat> починають працювати.
Так само ось тут досить велика кількість молодих пагонів. Це є дуже добре, що йде ріст нових пагонів і малина займає місце вільне, тобто формується рядок, досить такий непоганий. Сьогодні був збір врожаю. Погода нас сьогодні не радує. На небі хмарки, дощ цілий день. Отже, малина мокра, грязна і йде не першим сортом, а набагато дешевше. Це також засмучує. По ціновій політиці. Зараз коливання цін дуже суттєве. На день може ціна змінюватися до 2-3 разів. Тобто позбирали одна ціна, дзвоните, питаєте друга ціна, везете зовсім інша. І неважливо, в яку сторону. Вона може рости, а може й падати. Тобто ситуація не є стабільною, так як в минулому році. Але і це нас радує і надає натхнення працювати. Останній раз ми здавали за ціною 70 гривень за кілограм малини. З цієї плантації, з оцих 7 рядочків цьогорічних, ми вже зараз на даний момент назбируємо 17 кг малини. Я вважаю, що це не є мало. Це є досить хороший результат. На даний момент ми назбирали вже 90 кг малини з початку сезону і до сьогоднішнього дня включно. Це є досить хороший результат, як на мене. І ця малина, цей сорт малини показує досить хороший результат в даних умовах на даний час. Отже, чому саме ми підв'язуємо малину? Щоб уникнути от таких випадків. Це є малинка, був вітер сильний, її положило. Слава Богу, що положило, але не зламало. Ось, не побачили, сьогодні збирали, осталась малинка. Ну нічого. Буде на слідуючий раз. І так, було проведено посипка міндобривом. Зокрема, це Яра Міла Комплекс. Формулу я вам ставлю фотографію пізніше. Ставлю навіть і кадри, як саме сьогодні проходив збір врожаю.
Було підживлення зроблено, дощі, саме під корінь посипка. Взагалі люди, які мають малину, вважають чи дотримуються такого правила, що перший рік з малиною взагалі нічого не треба робити. Тобто їй вистачає і поживних речовин, і всіх мінеральних добрив, тобто абсолютно не потрібно нічого давати під малину. Я з цим рішенням не погоджуюсь. Наприклад, будь-який сільськогосподарський сільський житель, скоріше всього, коли сіє пшеницю перший раз, він також нічого не дає під неї. Чи будь-яку іншу культуру, чи кукурудзу, чи соняшник, взагалі нічого не дає під неї. В землі так, є певна кількість амінокислот і добрив, складних і швидкорозчинних, але ми повинні, як власники, як ті люди, які працюють на землі, постійно тримати саме фон для того, щоб рослина комфортно себе почувала і росла, давала нам прибуток, давала врожай хороший, гарно доглянутий ґрунт є запорукою гарного врожаю. Тобто наповнення всіма видами добрив в ґрунті — це є дуже добре рішення. Отже, думка на рахунок того, що не треба нічого давати. Так, ви можете зекономити, нічого не давати, але моя думка з моєї сторони, що потрібно сипати не в великих кількостях, так як на наступні роки, але стимулювати ріст гарної малини потрібно. Це питання закрито. Пам'ятаєте, я звертався до вас, що появились якісь чорніння зав'язі. Так от, це мій провтик. Ось що таке. Ті самі чорніння зав'язі, але це все від того, що ми збираємо врожай. Зібрали бубку, і ця зав'язь, яка залишилася після малинки, вона просто чорніє і відмирає. Це не є хвороба, це є нормальний процес, отже, немає чого панікувати. Ось це все колишні ягідки. І так, Так, зараз такий стан малини. Пройшли сапочкою в міжряді. Цього разу не робили глибокого розпушування ґрунту, просто пройшли сапочкою. На слідуючий раз потрібно буде зробити глибоке розпушення чи рихлення, якось обробку ґрунту, одним словом. Отже, хочу показати вам, який саме шкідник у нас завівся. Більшість всього, що це кліщ, але я не впевнений. Потрібно визначити і приймати якісь заходи на рахунок цього. Це є все серйозно. Ось тут не зібрали малинку, ось така красуня. Ось. Легко відділяється від самого пагона, від самої рослини. Ось така от маленька малинка. Зараз ми її з'їмо зразу з городу. Досить мокра і водяниста. Також ще хочу відмітити один фактор цього сорту. Він не є сильно, не є не бігом і не в великій кількості впитує вологу. Це також не може не радувати. Тобто сьогодні цілий день дощі. Ось знову малинка. Цілий день дощі. Ми збирали врожай, і він буквально не дуже мокрий. Ось, можете бачити, він не тече з нього. Ну, досить тримає гарну форму. Тобто от його жмакати, він все тримає в формі. Тобто ніде він не протікає, сік не виділяється. Все дуже класно і дуже чітко. Ось. Смакота. Так ось. Потрібно знайти малинку, на якій я вчора бачив. Ось, ми пройшли її, напевно. На якій я вчора бачив таку картинку. Ось, знайшов. Хороша малинка, хороший кущ, досить велика кількість ягод, червоних, гарних, спілих і дуже велика кількість тільки що зав'язавшись. Тобто ви можете бачити, яка кількість ягід на одному кущеві. І ось так виглядає кущ зараз. Що саме сталося? Ось така от картинка.
Ось так виглядає стебло. Тобто я вчора, проходячи свою маленьку плантацію, скажімо так, помітив таку штучку. Іду і просто ось цей кінчик так висить, відломаний. Я почав приглядатися, і там всередині є місце, в оцьому от стеблі, всередині є місце, куди залазить жучок. Ось тут і так само ось тут. На цьому ряду я замітив два таких кущі. Два кущі, на яких було чітко видно, що там щось живе і підточує малину. Це питання треба вирішити, і скоріше за все це кліщ. Кліщ, який під'їдає малину, стебло малини всередині. Ось така от неприємна ситуація. Перейдемо на наступний рядочок. Бачите, як гарно відмолоджуються нові стебла, ростуть, розвиваються, досить гарно кущиться. Ось маленький, тільки вилізло. Тут же більшечке. І тут також. Тобто ріст малини є задовільний. Вона бігом відновлюється, дуже гарно кущиться, от як отут. Дуже гарно покущилась. І сам стан малини, тобто її на даний момент не турбує ні хлороз, ніякі хвороби, слава Богу, бо це є досить болюча тема, хвороби зокрема. Ось, не знайшли малинку. Ось так. Ось така красуня. Також вже готова до збирання. Сьогодні її не зібрали. Дуже солодка і сочна. Так ось. Оп, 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 оп. І ось.
І це тільки один рядочок, як бачите. Тому підв'язати і не мучитися. Вона лежить на землі. До речі, зараз покажу вам одну таку штучку. Ось бачите, ця малина взагалі тяжка, її навіть шнурок не витримує. Тобто вона абсолютно ломиться, лежачи на землі. Ось бачите, в неї стебло велике, сама малина розкущилася, велика. Ну, це взагалі така неприємна ситуація. Тут просто треба забити ще одного кілочка, і воно все натягнеться і стягнеться, все буде прекрасно. Так, хочу показати. А що саме хочу показати? Ось ця малинка. Вона в свою чергу впала на землю. Зовсім лежала ось тут на землі. І що ми можемо спостерігати? Ось таку картинку. Ці всі гілячки, які лежали в неї, які росли на стеблі одному, всі пішли догори. Бачите? І ці, і ці, і нові всі, всі пішли догори. Тобто є шанс того, що малина, яка буде лежати на землі, може вкорінитися, може прорости коріння з часом і вкорінитися в землю, і тут буде у вас декілька кущиків малини. Це такий спосіб, як росте виноград. Виноград просто прикопуєте, і він починає далі рости і плодоносити. Ось так. Малинка тут лежить. Це все попідпирається. Такий вигляд має малинка. Ось. Малина лежить, але її кінчик і всі інші листочки будуть рости доверху. Тобто її обов'язково підв'язати. Все, на даний момент все, що я хотів вам розказати і повідати. Вставлю картинку, яке саме добриво використовували. Всім гарного перегляду, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Обов'язково пишіть коментар, по можливості відповідаю. Кому потрібні саджанці, дам контакти, зв'яжуся з саме там, де я купляв саджанці на цей рік. Будемо допомагати чим зможемо, тобто сприяти всі умови для того, щоб розвивати якийсь доход в українській сім'ї. Ну і всім гарного перегляду, залишайтеся з нами.